Друзі, радий вітати вас на каналі Nevidchepnadumka. Оголошую наступну вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Готичний роман. Що це за жанр в літературі? Готичний роман – роман, в якому зображено незвичні ситуації, життя привидів та інші обставини потойбічного життя, страхіття пекла, жахаюча жорстокість, великі таємниці, що перетворюють людину на іграшку надприродних сил. Творцем готичного роману вважають Гораса Волпола, автора роману «Замок Отранто». Друге запитання. Найглибша річка в світі. Річка Конго – це справжнє природне диво Африки. Глибина річки в деяких місцях перевищує двісті тридцять метрів, що робить її найглибшою річкою на землі. Третє запитання. Що таке мутра? Правильна відповідь – гайка. Наступне запитання. Хто підміняв на деякий час Атланта, і йому довелося тримати небесне склепіння? Історія про те, хто підмінив Атланта, пов'язана з міфом про дванадцять подвигів Геракла. Одним із цих подвигів було добути золоті яблука Гесперид, які охоронялися в саду, де й стояв Атлант. Геракл підійшов до Атланта, запропонував йому тимчасово потримати небесне склепіння, поки той принесе яблука. Атлант погодився, бо це давало йому можливість перепочити. Наступне запитання. На честь кого автомобілі отримали бренд Понтіак? Автомобілі Понтіак названі на честь вождя індіанського племені Оттава на ім'я Понтіак. Він був відомий своїм опором британській колонізації в районі Великих Озер у тисяча сімсот шістдесят третьому — шістдесят шостому роках, що отримало назву Повстання Понтіака. До речі, місто Понтіак, де заснована компанія, також названо на честь вождя. Наступне запитання. Хто такі діадохи? Діадохи – це полководці та найближчі соратники Олександра Македонського, які успадкували його імперію. Сьоме запитання. Хто автор роману «Останній з Могікан»?
Роман «Останній із Могікан» написав американський письменник Джеймс Купер. Він є одним з засновників жанру авантюрного роману. Наступне запитання. На кого було орієнтовано перше видання книги рекордів Гіннеса? Перше видання книги рекордів Гіннеса надруковане в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і було орієнтоване на відвідувачів пабів, де люди часто сперечалися про різні факти та досягнення. Книга мала стати інструментом для вирішення цих суперечок. Наступне запитання. У кого з богів викликала гнів здатність бога медицини та зцілення Ескулапа воскрешати мертвих? Ця здатність викликала гнів Зевса, царя богів, який побоювався, що це порушить природний порядок речей, і він вдарив Ескулапа блискавкою. Наступне запитання. Що таке пульке? Правильна відповідь – це мексиканський алкогольний напій із солодкого соку агави. Наступне запитання. Країна, в якій вперше почали готувати яйця пашот? Яйця пашот – це класична страва французької кухні. Тому вважається, що їх першими почали готувати саме тут. І останнє запитання нашої вікторини. Хто придумав ліліпутів і ліліпутію? Ліліпутів і ліліпутію придумав Джонатан Свіфт в книзі «Мандри Гуллівера».